Перше питання – це корона 8,5 мільйонів гривень невиконаних зобов'язань перед місцевим бюджетом. Прокуратура займається всім. Оскаржує рішення по передачі приміщення школи виконкому, які якби ніяких збитків бюджету задають там іншими питаннями. А 8,5 мільйонів гривень, які невиконані зобов'язання перед міським бюджетом, і вже перепродане це майно, фактично новий власник уже ніяких зобов'язань перед містом не несе, і міська рада перевищила свої повноваження, прокуратура не бачить. Питання таке, чи буде реагувати все-таки прокуратура по цій справі? Це перше питання по короні. Друге питання у мене. Час, коли ціни на газ вже зашкалюють по тарифам, в міській раді є особи і в місті, які боргують понад мільйон гривень за Карпатгазу. Провадження кримінальне тягнеться понад 3 роки. Всі попередні прокурори дають вказівки слідству, які не виконуються. Ви так само даєте вказівки слідству, які не виконуються. У мене запитання, чому жодна особа по справі Закарпатгазу не притягнена до кримінальної відповідальності? По-перше, підозра не висунута. Слідчі, які не виконують вказівки прокуратури, це кримінальна відповідальність, не притягнуті до відповідальності. Прокурори вищі, так само і ви, даєте знову ті вказівки, не реагуєте на саму справу і не вживаєте ефективних засобів. Третє питання. Справа знаходиться на контролі Генеральної прокуратури. Два нардепи звернулися з даного приводу. Це справа, коли вищі чиновники Ужгородської міської ради оформляють ділянки на піджаків. Так само справа заминається максимально. Я зараз ознайомлюся з цією справою. Не буду говорити конкретно, але висновок експерта зроблений так, щоб справу закрити. Найважливіші документи, які потрібні для того, щоб визначити, чи дійсно значить, особа позбавлена права власності, зокрема витяги з реєстраційної служби, які скажуть, що набув такий-то, перепродав такий-то, не виконані. Уже близько 4 місяців по даній справі. Справа знаходиться в контролі Генеральної прокуратури. Чи будуть ці справи розслідувати з приводу чиновників, вищих чиновників Ужгородської міської ради? Я не кажу вже про корупційні справи, на які закрила очі прокуратура області просто на наші звернення. Так само ви говорили хорошу статистику по корупційним справам, але коли питання стосується певних політичних сил, прокуратура усувається від вирішення цих питань.
Стосовно корони. Там дійсно є два кримінальні провадження. Один за фактом несплати в соціально-економічний розвиток міста при купівлі комплексу «Корона», що передбачено угодою купівлі-продажу. Цей факт є, він безспірний. Він буде доведений до логічного завершення. Стало відомо звернень активістів І відразу було внесені відомості ЄРДР і проводиться досудове розслідування. Це безспірний факт. У будь-якому випадку ці кошти будуть повернені до бюджету. Це безспірний момент. В обороні є ще одне провадження по двох земельних документах по реконструкції. Так само були сумніви, були звернення, зареєстровано провадження. На даний час є дозвіл суду про доступ до документів, вилучення їх і аналізу. Тому що як державні органи, як міська рада, вони добровільно не дають документи, слідчі органи примусово вилучають ці документи за рішенням суду. Це очевидні, зрозумілі кримінальні провадження, по яких буде логічне завершення. Яке провадження ви маєте на увазі?
Трофімов, заяви, які були на громадських слуханнях з приводу того, що на нього оформили земельні ділянки. Так само вже з'явилося ще декілька осіб, які підтвердили ці обставини і показують напряму на чиновників Ужгородської міської ради, на вище керівництво в своїх показах.
Цим питанням прокурор міста займається. Так
Я
Цим
що давайте ми вам в
просто
питанням
індивідуальному порядку.
підійдіть до мене після прес-конференції, я в робочому порядку покличу і вам скажу всю ситуацію. Я не готовий, просто не готовий сказати, що то за провадження. І зрозумійте, це не чарівна паличка, треба зібрати докази, встановити винну особу і оголосити підозру. Ми інакше не можемо, тільки законні дії. Тут амбіції можуть бути, можуть бути емоції, можуть бути образи, але має бути і законність у кримінальному провадженні.
Закарпатгаз 3 роки.
Я викликав особисто керівника Закарпатгазу.
Знаю. Да.
Я проводив оперативну нараду і аналізував всі їхні звернення на сьогодні і кримінальні провадження по їхнім зверненням. Їхній юридичний відділ працює з прокуратурою області. І по всіх провадженнях є рух і проводяться слідчі дії.
Крадіжка газу Унгурський. Станом на півмісячну давність недопитаного жодного свідка не було і жодної підозри не пред'явлено. Провадження 3 роки триває. Кожен обласний прокурор дає вказівки про тому провадження активізувати, і справа вже
Ну, якщо достатньо доказів, буде оголошена підозра. Якщо їх недостатньо і немає доказів, ви при великому нашому бажанні і любові чи не до любові до когось, не можна просто віртуальну підозру оголошувати.
Коригування до генплану було на сесії прийняті у порушення історико-архітектурного плану. Це питання історична спадщина міста. Чи буде прокуратура реагувати?
Це я зрозумів за ваше запитання. Прокурор міста доповів за цю ситуацію. На сьогодні підписаного рішення міським головою немає. Немає що оскаржувати. На сьогодні рішення проголосовано, а самого рішення в паперовому варіанті з підписом міського голови і з печаткою немає. Давайте дочекаємося, нехай його підпише міський голова або заветує, так як доповідає.
Зрозуміло.